У Львові таки запрацював механізм відшкодування вартості поїздок спеціальним таксі, яким можуть користуватися люди на кріслах колісних. На виконкомі затвердили, як саме відбуватиметься ця процедура.
Ми насправді чекали доопрацювань у мобільному додатку компанії «Уклон» для того, щоб мешканці могли автоматично формувати касові чеки, які будуть підтверджувати факт використання цієї послуги. Це дуже важливо, тому що йде компенсація за бюджетні кошти, і факт підтвердження конкретної людини користування цією послугою є важливим для такого виду відшкодування. Тому на сьогодні мешканці мають можливість сформувати чеки автоматично в додатку і, звернувшись з заявою до ЦНАПу або відділу соціального захисту, отримати відшкодування.
Проте місячна сума відшкодування обмежена.
Розмір відшкодування не повин-, не буде перевищувати вісімсот гривень. Якщо людина отримала, скористалася таксі на більшу суму, їй буде відшкодовано не більше від вісімсот гривень. Якщо менше, то буде, власне, ту суму, на яку було надано, на ту суму, яку було надано послугу. Ще один важливий момент, звертаємо увагу про те, що термін відшкодування встановлений порядком шістдесят днів, тобто мешканці, які користувалися послугою з дванадцятого лютого до дванадцятого квітня, мають можливість отримати компенсацію.
Звертатися за відшкодування можна у ЦНАПи або відділ соцзахисту.
Можна подати як паперову заяву і, взявши з собою документи, оригінали, або подати електронно через наш сайт Львівської міської ради. Протягом п'яти днів буде прийнято рішення про відшкодування компенсації, і працівники соціального захисту або зателефонують, або надішлють смс-повідомлення про прийняте рішення про відшкодування.
Зазначається, що загалом у Львівській М Т Г на обліку перебуває понад тисячу триста осіб з інвалідністю, які користуються кріслами колісними.
Із прапором Львова та в футболці «Незламні» дванадцятирічна Яна Степаненко сьогодні відправилася до Бостону. Дівчинка на протезах втратила ноги під час ворожого обстрілу Краматорського вокзалу, але надалі вперто займалася бігом. І от тепер вона бере участь у престижному марафоні в С Ш А. Але місія цієї сильної дитини не лише в перемозі. Яна каже, що основна її мета – здійснити мрію бійця, який також втратив ногу на війні. Тож свій забіг вона присвячує збору коштів на сучасний протез для ветерана. Проводжали юну спортсменку прямо з площі Ринок, а вже тринадцятого квітня вона бігтиме дистанцію у п'ять кілометрів.
О! Трубач в честь родини Степаненків і в честь перемоги в Бостонському марафоні. Слава Україні!
Новий рекрутинговий центр запрацював у Львові, де набиратимуть людей у двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Кандидат має подати заявку через сайт або зателефонувати та домовитися про відвідування центру. Потім рекрутер спілкується з бажаючим вступити у бригаду, і якщо вони дійшли згоди, особу відправляють на подальшу співбесіду.
Так символічно з тортиком лікарі йдуть вітати першого пацієнта, якому успішно виконали трансплантацію кісткового мозку у лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Його виписують додому.
Тиск пацієнта в нормі, це для нього є його стабільний тиск, так що все гаразд.
п'ятдесятисемирічний Олег Рогожинський поборов складну недугу – множинну мієлому. Це онкологічне захворювання кровотворної системи, яке руйнує кістки в організмі людини. Про цей діагноз чоловік дізнався минулоріч, коли відчув незрозумілі симптоми.
Похудав. Тоді аналізи здав, пожовтів на лиці, аналізи здав, гемоглобін низький. Ну і тоді замітили, що гемоглобін низький. В мене виразкові хвороби були. Може, виразка відкрилася. Ну, обстеження показало, що ні. І тоді вже аж взяли аналіз кісткового мозку і там вже оприділили, що до чого. Я так і лікарку спитав, кажу, то що, вже кінець? Каже, ні, то ще не кінець, то від того є ще лік.
Курси хіміотерапії пан Олег пройшов в Тернополі, звідки й родом. Проте, аби досягнути ремісії хвороби, йому була необхідна трансплантація кісткового мозку. На цю операцію він приїхав до Львова, адже почув, що тут запрацювало відповідне відділення.
Це відділення є одним із найбільш необхідних і найбільш потрібних для того, щоб ми мали можливість лікувати пацієнтів гематологічних і проводити трансплантацію кісткового мозку, тому що таких відділень, таких центрів насправді в Україні є дефіцит.
Тут чоловікові провели операцію, після якої він три тижні провів у спеціальному боксі, тобто ізольованій стерильній палаті.
Найголовніше – це післятрансплантаційний супровід, який є критичним для виживання пацієнта, коли він знаходиться в тяжкій імуносупресії, його організм, його імунітет є ослаблений до мінімуму, і в цей період потрібно пацієнта тримати в спеціальному окремому ізольованому приміщенні для того, щоб запобігти будь-яким ризикам інфекційних захворювань.
Для пана Олега все пройшло без ускладнень. Його захворювання зараз у стані ремісії і уже на двадцять перший день він зміг повернутися до своєї сім'ї.
Це вирішальний метод для життя даного пацієнта, і воно могло піти в різні сторони. Але ми отримали успішний позитивний результат. Наш пацієнт виписаний додому в задовільному стані, і ми маємо щиру надію на те, що ми зможемо допомогти дуже багатьом українцям, які страждають на гематологічні захворювання.
Додамо, що на сьогоднішній день послуга трансплантації кісткового мозку для пацієнта є безкоштовною. Її повністю покриває держава. Відтак усім, кому потрібна така допомога, може отримати її тепер і у Львові.
Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Сакура здалеку, сакура зблизька, сакура зі мною та в компанії інших сакур. Фотосезон відкрито і популярність цього дерева, як і зазвичай, зашкалює. Але не японською вишнею однією вирішили у мерії. І від сьогодні оголосили конкурс на кращу світлину квітучого Львова. А призи, слід сказати, такі варті уваги романтиків та естетів.
Найкраще відео і фото отримують подарунки. Це будуть подарунки від наших партнерів, ніч у одному з готелів Львова, а також вечері і сертифікати на обіди у одних з найкращих закладів нашого міста.
А побігати з камерами та фотоапаратами для перемоги у конкурсі дійсно доведеться немало. І для того, щоб полегшити пошуки квітучих та пахучих локацій, у міській раді створили цілу інтерактивну карту. Тюльпани, магнолії та груші шантеклер – це лише частина міської краси. І таких місць на мапі позначили аж пів сотні.
Дуже багато локацій, дуже багато квітників. Власне, карта підкаже всі локації цікаві. Ми старалися нічого не пропустити. Також квітнуть, починають квітнути райські яблуні, груші шантеклер. Є три локації садів, які можна побачити на, власне, на карті. На карті ми будемо відзначати локації, які вже відквітли, і позначати локації, які починають квітнути, щоб всі все встигли.
Чи варто робити такі розваги у час повномасштабної війни? У ратуші відповідають, перезавантаження красою ніколи не буває зайвим, але ж додає стійкості.
Ми розуміємо, що на сьогодні кожен потребує перезавантаження і спостереження за прекрасним – це важлива складова нашої ментальної стійкості. І ми заохочуємо людей спостерігати за цвітінням у Львові, таким чином перезавантажуватися. Ну і звісно, що для гостей міста це можливість по-новому подивитися на Львів.
Окрім самих фотозон та конкурсу, перезавантажувати львів'ян та гостей у мерії вирішили художніми пленерами, ярмарками та майстер-класами. І усі вони будуть пов'язані саме з квітами. І триватиме така акція до середини травня. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Двоє шахраїв з Львівщини вирішили заробити на ухилянтах, а допомагали їм у цьому син судді, військовий та правоохоронець. Схема, яку придумали ділки, без перебільшення геніальна, адже негідникам двічі вдалося кинути на гроші одних і тих самих клієнтів. Історія почалася ще наприкінці грудня. Фігуранти пообіцяли двом чоловікам, які хотіли втекти до Європи, що внесуть їх волонтерами до системи «Шлях». За таку послугу вони запросили п'ятнадцять тисяч доларів, але насправді надали замовникам липові довідки. Далі гірше. Банда знала, що ухилянти везуть з собою чималу суму. Тож у Яворові на своїх жертв вже чекали поплічники шахраїв. Вони представилися працівниками Т Ц К та погрожували чоловікам миттєвою мобілізацією на нуль. Вирішити цю проблему вони запропонували хабаром у двадцять тисяч доларів. Саме в цей момент справжні правоохоронці і затримали негідників. Підозру вже оголосили усім п'ятьом фігурантам, а організаторам загрожує дванадцять років ув'язнення.
На Самбірщині затримали осіб, що збували психотропні таблетки. Вони налагодили систему постачання та збуту наркотиків жителям міста Хирів. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників були виявлені та вилучені нарковмісні таблетки, чорнові записи, грошові кошти та інші речові докази. Усе це скерували на експертизу. Наразі зловмисникам загрожує до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Глибокої ночі і зовсім один, побачивши на зупинці восьмирічного хлопчика, патрульні неабияк здивувалися. Те, що він загубився, не було жодних сумнівів, але ж де його батьки, ніхто і гадки не мав. Служиві без зволікань посадили школяра до своєї машини та почали з'ясовувати, чи шукає хтось дитину. І вже за кілька хвилин їм повідомили, що схвильована матір малюка вже чекає на згубу в одному з відділів поліції. Як саме і чому хлопчик опинився вночі на вулиці, патрульні наразі не повідомляють.
Присідай, вибач. Змерз трохи, ти вже довго тут стоїш?
Ілля, ми вже їдемо до твоїх батьків.
Все, батьки вже тебе чекають. Їдемо.
Направо. Все, Ілля, будь чемний. Папа.
Все, давай. Слухай маму.